Днями у Рівному розпочали підготовку до встановлення модульної громадської вбиральні. Все б добре, однак місце для туалету обрали прямісінько у центрі міста на Майдані Незалежності, де щодня проходять сотні рівнян. До слова, чимало з них не підтримують таке рішення. Про це говорили люди, яких ми опитали, а також ті, хто лишав коментарі у соціальних мережах.
Куди вбиральня біля портретів героїв? Це зовсім недоречно. Я взагалі б її десь так взагалі подалі віднесла, а не з одного боку, з іншого. Чи з одного боку, чи з іншого, все одно це справи не змінює. Тобто портрети героїв і тут вбиральня, чи там вбиральня, немає різниці. Чим подалі від цього місця.
Майдан Незалежності загалом це підходяще місце?
Ну ні, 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 я думаю, що ні. Я йду в кінотеатр «Україна», там дозволяють йти. То я не знаю, чи це доцільно. Може.
Тут вон хлопців хоронять. І центр міста. Тут є якісь дві вбиральні, там, бачите, а це в самому центрі міста вбиральня. Не знаю. Ну, краще десь в іншому місці поставити. Якщо багато скупчення людей, як раніше було до війни, то, можливо, тут була ще й актуальна, а зараз...
Пан Юрій і його дружина Світлана взагалі не підтримують рішення встановлення громадської вбиральні. Зі сльозами на очах кажуть, зараз витрачати такі великі кошти не на часі, а встановлювати вбиральню поблизу портретів героїв тим паче.
І вже багато років тому планувалося зробити туалет, отам, де стоять біотуалети.
Подивіться,
Це хай можна робити. Але в даний час витрачати мільйони, коли діти збирають на З С У і, і люди донатять, витрачати чотири по шість мільйони, і це буде, воно окупаємось. Кому воно треба?
туалет в кінотеатрі є, у малятку є, люди ходять.
В Антошки.
Ходить туалет безплатно і хороший туалет.
І хороший туалет. Підземки
Подземки туалет є платний, а вони що хочуть.
платний.
Своє рішення встановити туалет у центрі місцева влада обґрунтувала тим, що саме в цьому місті вбиральню можна було легко під'єднати до мереж. Бо, наприклад, там, де зараз біотуалети, вбиральню не можна було підключити до міських комунікацій, кажуть посадовці.
Треба робити дві речі: побачити, чи є мережі, тому що тут, наприклад, ця вбиральня буде працювати від центральних мереж. Це не буде да, каналізація, вода і також електрика. Говорить те, що ми робимо щось краще і набагато. Це є перша вбиральня буде така, ну, в нормальному, воно буде передбачена безбар'єрності, тобто людина, яка літнього віку, там, ветеран, людина з інвалідністю, будь-хто, і може прийти собі.
Нагадаємо, що тендер на облаштування модульної вбиральні оголосило Рівненське ШЕУ близько місяця тому. Єдиним учасником стала фірма ТОВ «Профстейт», яка висловила готовність звести споруду за три мільйони сто вісімдесят тисяч гривень. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.